Меланія Трамп і королева Каміла вийшли у світ у кольорах українського прапору. Під час державного візиту Дональда Трампа до Великої Британії відбулася подія, яка викликала неабиякий резонанс у дипломатичних і модних колах, ну а ще неабияк зацікавила українців. І як повідомляють британські медіа, стилісти Букінгемського палацу та команда Меланії Трамп координували відтінки заздалегідь, аби уникнути небажаних збігів і водночас підкреслити єдність. Один із чиновників навіть зізнався, що перед подібними виходами нібито телефонують, уточнюють, який саме буде колір вбрання, аби вони доповнювали один одного ці кольори, а не змагалися. І експерти зазначають, що вибір Меланії Трамп і Каміли мав не лише естетичне, але й дипломатичне значення. Бо у випадках, коли головні учасники події не виголошують публічних промов, саме одяг стає мовою жестів, за допомогою якої, якого і передаються якісь політичні сигнали. От, пане Володимире, що ви скажете, чи справді це був якийсь політичний жест і яку роль він може відіграти?
Знаєте, Настя, це ще раз говорить про те, наскільки важливо, як вбираються на, на жінки, як вони підбирають свої аксесуари і як це може стати справді не просто жіночим вбранням, а політичним сигналом і відповідним жестом. І от ми зараз бачимо, що саме такий жест продемонстровано стовідсотково. Те, що ви процитували там чиновника, це правда. В таких випадках обговорюються найдрібніші деталі для того, щоб ну, не, не було якихось небажаних збігів. Це, це цілком можливі випадки, тому щоб такого не ставалося, проговорюються най, найдрібніші деталі того, як це має виглядати. І от бачите, зараз, мабуть, ми маємо приклад такої не лише красивої естетики, але і абсолютно чіткого політичного сигналу. І дуже добре, що саме жінки зробили цей сигнал, ще раз і ще раз підкреслюючи, наскільки важлива є роль жінки, в тому числі і в політиці. Так що будемо аплодувати цим двом е, е, жінкам за їхню політичну е, сміливість і мудрість.
Загалом, якщо говорити про цей візит, то відомо, що Лондон та Вашингтон планують підписати технологічний пакт про співпрацю, зокрема у сфері штучного інтелекту, квантових технологій та ядерної енергетики. І от великі американські корпорації, вони вже пообіцяли вкласти у Британію сорок два мільярди доларів, це великі гроші. Ну і Україна, звісно, має свої очікування від цього візиту. Президент Зеленський казав, що він сподівається, що Стармер, прем'єр Британії, порушить питання гарантій безпеки для України. От чого особисто ви очікуєте від цих зустрічей, які можуть бути наслідки для Росії?
Ну, бачите, Настя, американо-британські відносини, вони завжди мали особливий специфічний характер, ну, в силу історичних причин. І, безумовно, коли, скажімо, Трамп свариться на Європу, то мені чомусь здається, що він якраз не має на увазі Британію, а має на увазі саме континентальну Європу, бо до Британії у нього завжди, ну і у нього, і в принципі у всіх американських президентів завжди були е, особливі е, підходи. Е, і саме в цьому е, е, надія на те, що е, Британія може повпливати з свого боку на Америку, враховуючи цю особливість їх відносин. І бачите, ну, зазвичай, ну, королі і королеви утримуються від якихось політичних оцінок і заяв. Але, бачите, зараз Чарльз порушив цю традицію і в своєму тості на святковому банкеті дуже чітко і ясно і прямо сказав, що Британія підтримує Україну і сподівається на те, що це будуть робити і інші партнери. Так що це промовистий знак того, що британці на нашому боці навіть там, де начебто цього не варто було б очікувати. І те, що ми з вами говорили про вбрання перших леді Британії і Америки, теж свідчення того, що тут є так само потужний політичний сигнал підтримки України. Відносно того, що скаже Стармер, то це, безумовно, думаю, буде значно промовистіше і значно сильніше від цієї згадки Чарльза в своїй промові. Тому я думаю, що дуже важливим буде оця, яка, до речі, має відбутися сьогодні, розмова між Стармером і, і Трампом, де, мені здається, крім тих тем, про які ви, Настя, щойно згадали, які, безумовно, є надзвичайно важливими і в двосторонньому плані перспективними, так само, що є важливим для нас, буде тема е, безпеки для України. Я думаю, що Стармера в цьому переконувати не потрібно, тому що він є, ну, фактично одним з ініціаторів е, цієї коаліції охочі, охоче рішучіших чи рішуче охочіших.
Угу.
Е, і тому я думаю, що йому додаткових аргументів не потрібно, вони і так, як кажуть, на столі. Е, а щодо Росії, то це означатиме, що е, зараз, уже зараз іде шквал негативу про Британію. Взагалі Британія в російських окулярах стала тепер най, най, найгіршою серед найгірших країн, які тільки є в історії і були на, у, у відносинах з Російською, з Російською імперією, з Радянським Союзом, тепер Російською Федерацією. Це стало е, уособленням головного зла. Е, тому я не виключаю, що е, зараз пропаганда буде е, російська справді верещати на тему про те, що е, Стармер намагається поставити Трампа в незручну позицію, і наш все ж таки не зовсім поганий Трамп може піддатися на, на тиск Стармера, і це дуже погано. І ми будемо закликати до того, щоб Трамп продовжував свою в, в розумінні Росії зважену політику і так далі, і так далі. Але думаю, що це такі похідні речі. Нам головне, щоб під час цієї сьогоднішньої розмови Стармер чітко і ясно артикулював ті речі, які нам потрібні, а саме гарантії безпеки і е, дуже сильна е, військова допомога. Е, бачите, бюджет на наступний рік говорить про те, що нам треба шукати додаткових шістдесят мільярдів доларів на, на забезпечення наших військових потреб. Це велика сума. Тому я думаю, що від ролі і США, і Британії залежить дуже-дуже багато.
Угу.
Отже, я сподіваюся, що сьогоднішня розмова, як і наступна розмова Зеленського з Трампом на наступному тижні в Нью-Йорку, будуть дуже важливими додатковими кроками, щоб просувати наші національні інтереси.
До речі, стало відомо, що президент Зеленський підписав закон про ратифікацію сторічного партнерства з Британією. Я нагадаю, що підписували цей документ ще в січні двадцять п'ятого року. Напередодні Верховна Рада ем, ратифікувала це, це, цю угоду, тепер Зеленський підписав. А чи не випадково це, що саме в такий день, коли відбувається візит президента Сполучених Штатів, ми ще й і президент підписує цю угоду про співпрацю з Британією?
Ну, знаєте, Настя, в дипломатії не буває нічого випадкового, це все планується завчасно, і я думаю, це дуже правильно. Це хороший, знову-таки, символічний жест. Це означає, що ми віримо в Британію, ми віримо в те, що наші відносини з Британією мають так би мовити, столітню перспективу, і так воно і буде, в цьому немає жодних сумнівів. Тому це додатковий красивий дипломатичний жест. Я думаю, що в Лондоні його правильно оцінять.
Я додам для наших глядачів, що цю угоду справді підписували ще шістнадцятого січня двадцять п'ятого року. Вона має на меті зміцнити безпекові зв'язки, закласти основу для співпраці майбутніх поколінь. Велика Британія взяла на себе зобов'язання щороку надавати Україні військову підтримку щонайменше на три з половиною мільярда фунтів стерлінгів. Ну і, відповідно, всі інші, всі інші типи співпраці, вони також будуть продовжуватися. Ми знаємо, що Британія дуже активно співпрацює із нашими спецслужбами і так далі. Тому, справді, це дуже-дуже важлива угода. Я от повернуся до росіян. Ви вже, пане Володимире, зазначали, що вони дуже бояться того, що там Британія зараз про щось домовиться з Трампом, схилить на свою сторону і так далі. Вони насправді бояться, що і американський президент зараз почне так само підтримувати Україну, як це робить Британія. А ще вони почали кричати, що, виявляється, не тільки Сполученим Штатам вигідний вихід Росії з енергетичного ринку, що, мовляв, це хоче зробити і Британія, бо вона свого часу була провідною енергетичною країною Європи, і зараз Британія знову хоче стати найбільшим постачальником нафти і газу з Північного моря в Європу. А, а чи зможе все-таки Трамп і справді зараз вмовити країни Європи відмовитися від російських енергоносіїв? І чи справді може бути зацікавлена в цьому Британія?
Ну, Настя, ми з вами вже неодноразово говорили, що е, найкращим санкціонером, якщо так можна сказати, російської нафти є пан Бровді і його е, героїчні колеги, і наші сили оборони в цілому. Так що е, тут ми прекрасно розуміємо, що е, саме такими практичними діями можна переконати деяких європейських лідерів в тому, що вони чинять абсолютно е, неморально, цинічно, алогічно, аполітично і так далі, так далі. От, бачите, те, що зараз говорять міністри що Словаччини, що Угорщини, про те, що, бачите, для них треба створити якісь певні умови. От всі інші країни Європейського Союзу чомусь відразу подумали, що їм треба робити, і за ці три з половиною роки багато що зробили і відмовилися від російської нафти. А от для цих двох країн Європейського Союзу треба, щоб всі інші, бачите, сіли, зібралися і почали щось думати, бо вони самі про себе думати не хочуть. Їм просто зручно, щоб цей потік російської нафти не припинявся. По-перше, я ж кажу, я думаю, що його Дуже швидко має припинити, мають припинити наші сили оборони.
Угу.
А по-друге, це не справа Європейського Союзу в кінцевому рахунку працювати замість урядів тих країн, яких це стосується. Чому Угорщина не може розглянути питання про постачання нафти з півдня? Так, у неї там є певні протиріччя з Хорватією. Ну так сідайте за стіл переговорів, виходьте на якісь компроміси, переконуйте, що там тарифи, які запроваджує Хорватія, для вас високі, шукайте якісь спільні рішення, і проблеми немає. Немає дефіциту нафти в Європі насправді. Є просто небажання тієї самої Угорщини чи Словаччини шукати відповідні рішення і перекладають свою відповідальність на е, чогось європейські країни, на Європейську комісію. Так що, е, думаю, що е, тут е, справа е, буде доволі швидкою до розв'язання. І я повторюю ще раз, думаю, е, пан Бровді і його команда, ну, не, не, не говорячи вже про, про всі інші команди, доведуть урядам в Братиславі і в Будапешті, що є необхідність для них думати про себе в першу чергу, а не чекати, що їм хтось щось зробить. А відносно ролі Британії, так звичайно, а чому ж Європа не повинна думати про себе сама? Чому ж, скажімо, Європі треба шукати якісь варіанти отримання цих енергоносіїв з, з, за меж Європи, якщо є щось своє? Так, американці нікуди не дінуться, вони зайдуть на європейський енергетичний ринок, це вже очевидно. І це, до речі, зовсім непогано, тому що краще все-таки мати відносини з партнером свого кола, демократичного кола, цивілізованого кола, ніж з кола дикунів, маю на увазі московитів. Тобто тут все складається. І якщо Британія зараз посилить свій енергетичний вплив разом, до речі, з тією самою Норвегією і так далі, то Європа остаточно і безповоротно скаже Росії «до побачення». І ви бачите, зараз під тиском е, е, США е, європейці е, пришвидшують процес остаточної відмови від російських енергоносіїв. Е, ну, вже планується, що двадцять шостий рік має стати останнім, хоча раніше там ще говорили про повний двадцять сьомий і так далі. Е, тому все рухається правильно, і все це означає, що е, надії е, у Путіна жити за рахунок того, що він все-таки буде якимись обхідними шляхами заробляти на продажі своєї нафти і газу, вони стають дедалі примарнішими.